Такої ціни ви в TikTok не знайдете ніде. двісті сімдесят п'ять гривень копчений домашній бройлер. Так що замовляємо, друзі. нуль дев'яносто вісім вісімдесят сім сорок сім п'ятсот двадцять два для замовлення на Viber. Ви можете позвонити на Viber. І дивіться, така ковбаска подріблена. Це е, свино-яловича ковбаска. А це куряча свина, да? Ми робили. Це свино-куряча. І от дивіться, дві ковбаски. Яловичина і курятина. От такі от в розрізі. М'якесенькі, навіть діти зацінили, замовили у нас <laughs> этот, ковбаси такої. Ну, ми їм не давали такої именно, ну, щоб пробувати. Ми завжди робили эти шинкові ковбаси. А це зробили подріблені людині. І оце ж їм по кусочку одрізали. Вони: «М, ми теж хотім, нам теж зробите». Ну, поэтому будемо робити. Так що, друзі, всім гарного дня, всім пока-пока. От такий результатик, бройлери домашні. <coughs> І лайкосик з вас.